Ось такий він добрий ранок. У парку на лавочці трошки перепочину. Ну, тут так гарно. Скільки пташок, як у лісі. О, ще когось і встріла. О, як добре тут, га? Яка красота, га? <laughs>
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А цей, бачила, яка красота?
Ні, я ще туди не дійшла.
Не дійшла?
Щас піду ще й туди. Я птічок слухаю.
Отдихнуть, да? Та молодець. Умничка. Ой.
Природа яка. Фонтан для робочих. Так, потрібно йти з цієї красоти на вихід. Так, їдемо додому. Альона йде, їдемо додому. Хватить уже гуляти. Зараз там ще маршрутка під'їде. І почухаємо додому.
О, <laughs> курей жарить з пір'ям прямо.
Курей жарить буде.
Дід розтопив, щоб ми не померзли, да? Ох, сьогодні вже й смалило. Боже, куди ж воно смалить? Це що ж воно е, неправильне, знов неправильне.
Неправильно, це щось якесь таке, що воно не хочеться лежить, не дихати.
Да, таке страшне сонце. Гориш від нього прямо. І добре, що на виходні пониження опять буде. Господі, що це за оазіси такі, і що воно таке робиться? Бо я вже прийшла, по жарі йшла ж була ж ото в городі. Та я вже ніякої не розпаковки, все по, тільки що там трохи принесла, шур-шур його поховала та й усе. А ходила я, очки від сонця купити треба було. Бо куди ж таке сонце страшне? Ну, ось ще два дні та с- трошки будемо відпочивати від нього, бо це ж невиносимо. Щось таке воно страшне, нам щось не договорюють, що воно там робиться. Ох, а дід нам на вечір шашликів щас таких простеньких, маленьких ще зробить. Та й буде нам. Ой, хто там кого трогає, жучка. Оце таке. Будемо чекати у діда шашликів. Та, дід?
Що да?
Будуть шашлики сьогодні.
А я знаю, буде
Отож. Сиділа там на гойдалки, то почав дим іти, та втекла звідти. М,
щось буде.
Щось буде, дід пообіцяв, значить, будемо чекати. О, шашлики. Таких шашликів ніхто ще не робив.
Ну.
Та ну, не можна ж, кицька бігає. Як почула запах, вона ще почула запах, воно, я її вже нагнала.
І то я знаю буду.
То мусили ж її шашлик робити.
Ге, а я
А вона ще ніяк, кажу, потерпи, де вона ділася? Вона сидить і дивиться скоса. Ну, потерпи ж уже, й тобі й буде, бачите. Мусили кицьки шашлика робити. Так що у нас сьогодні і кицька святкуватиме. Що ти йому хочеш зробити?
Ух ти, бо а як Ютуб не пропустить оцього?
Чого?
А я знаю.
Що?
Це ж якісь.
Щось таке чи що?
Ну, то вони ж продаються, ми ж їх то купили.
Ну да. Не.
І кицька їх любить і сирими. Ну, як вони будуть засмажені, вона ще. Та ти що, вона буде ще.
Ще лучше їсть.
Ще лучше буде їсти. І вона ще не знає, що вони такі можуть смачні бути. То. От такі в нас шашлики будуть. Фу. Трохи присмалилися. Ну нічого, хороші.
Хорош. Хорошо.
Не нявкай. А ну ці голови попробуй, вони, мабуть, не будуть повертатися.
Та якось повернеться.
Повернуть. О. Отак. А петух ходить, заглядає, кого ви там маринуєте. <laughs> Ай. Так, ладно. Всім смачних шашликів.
<laughs>
Кицька одна надулася, що їй не дають. Не може вона по- е, зрозуміти, що вони ще не готові.
Да.
Е, Сіла й сидить, надулася. Тут бігала, княвкала.
Е.
Я їй сказала, що замовкне. То вона надулася і сидить, жде. Ну нічого, всі дождуться. Так, работаємо далі. Так, все ж жарилося.
Так.
Що так?
Ідіть до мене, я щось вам покажу.
Да?
Да.
Ти щось дівчина. О, голови де як засмажилися.
Та да.
То кицька, кицька, що ти? Що, що тут у те? Що це?
Це таке їло.
Яке? А що це воно таке?
То таке.
Ну, де це ти взяв таке?
Конфет такий. Мгм. Купив.
Ух ти, воно даже з жабкою, ти бачив?
Якою жабкою?
Ось намальована жабка, дід, ти ще й не бачив її. Чи ж?
Тік ти.
То це знаєш, що означає?
Що ж жаб'яче?
Ні, це нас означає, що це натуральне.
Да.
А ну дай попробуй.
Ей.
Да, я також ніколи.
Я теж не їв.
А де яка картинка, там щось таке шоколадне.
Що? Якийсь батончик.
А ну дай попробувати кусочок хоча б.
А,
Дай, дід. Альона, тобі дать?
та йди сюди.
Ух ти! Диви, шоколад. Отож, як із жабкою, то сильно натурально вважається.
А? Да? А я й не знав. Думав, жаб'яче.
Та сам ти такий. А ну, дай мені шматочок.
Ого, на.
Ого, дід це ж мені саме більше дав.
Та їж.
Ух ти. Ух ти. А що то воно не коко?
А я Льоні дай.
А, люди, а що то не кокос усередині?
Ананас.
Та ні, я кокоса не люблю.
На, мені більше дід дав, а тобі трошки то.
Ложи сюди.
Ну, хватить?
Хватить.
А ну подивись, то кокос чи ні?
Не, не кокос, бабі, не.
Ну.
Не? Оце дід учудив. Я ще такого ніколи не їла. Пчоли, пора вже спать. Гудете тут. Вже вечір, а вони ще не добрали. Щось не добрали. Закінчується день, третій день Великодня. І слава Богу, усе закінчилося. Не збулися ніякі пророцтва. Як оті пророки всі кричали: ой, що буде, ой, що буде, ой. А воно й той вогонь благодатний зійшов, і все життя там продовжили. Так, тільки ж, тільки-тільки закінчити оце неподобство залишилося. І можна жити так тихо і мирно. Які вони гарні ці фонарики вечірні. Ніби їх повключали. М? Такі гарні, ох і гарні ці букети. Такі вже гарні. Така наша весна гарна. Такі дні, такі квіти. Всім тихого і мирного вечора. Яка довкола красота. Цілий день прогули, як у вулику, і ще гудуть. І ще літають, і гудуть. Сонце вже на заході. Тихий український вечір.